Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
24 лютого 2022 року о 5 годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста-красені, наші мальовничі села. Гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Безрека Ігор Васильович.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою 23 грудня 2022 року.
Зброя російського загарбника обірвала молоде життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
Ми запрошуємо до слова голову Олександрівської селищної ради Олександра Івановича Безпечного.
Шановні присутні, сьогодні територіальній громаді Олександрівщини знов велика втрата. Ми втратили нашого земляка, односельця, друга, товариша, сусіда, воїна-захисника Безреку Ігоря Васильовича. Ігор Васильович народився 1 січня 1979 року в селі Красносілка. Все його дитинство проходило в Олександрівці, навчався він в середній школі номер 2, яку успішно закінчив. Потім вступив до військового училища. Довгий час працював в місті Києві на механічному заводі. З 15-го року був учасником антитерористичної операції на сході нашої держави. 23 23 березня був призваний, 1 березня був призваний на службу до Збройних сил України, де з доблестю захищав нашу Україну. На превеликий жаль, ворожа куля 23 грудня вразила нашого героя. Військові медики, як могли, спасали молоде життя. Але, на превеликий жаль, Ігор загинув. Сьогодні ми проважаємо його в останню путь. 30 грудня 2022 року розпорядженням селищного голови на території Олександрівської селищної територіальної громади оголошено Днем жалоби, приспущені державні прапори на державних будівлях і установах. Сьогодні ми проважаємо нашого славного земляка, героя-захисника. Хай вічна пам'ять про нього завжди залишається в серцях кожного з нас. Ми ніколи не забудемо його славний подвиг. Від імені всіх вас присутніх, від апарату селищної ради, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу висловлюю найщиріші слова співчуттів рідним, близьким, друзям, знайомим. Хай земля йому буде пухом, а вічна пам'ять завжди залишиться в серцях кожного з нас. Спи спокійно, наш славний герою, хай земля тобі буде пухом.
До слова запрошується начальник 6-го відділу Кропивницького територіального центру комплектування та підтримки підполковник Юрій Вікторович Антонов.
Шановні присутні, сьогодні вже 310-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. Російська Федерація веде безжальну війну. Війну не тільки з військовими, а й з мирним населенням. Щодня гинуть мирні люди, діти. Але ж основний тягар ліг на плечі наших військових героїв. Таким був і Ігор Васильович, який 1 березня добровільно став на захист нашої вітчизни і проходив службу в одній з найкращих бойових бригад, 57-й бригаді, яка була свого часу сформована на Кіровоградщині, особовий склад якої складає це більшість наші земляки. Це дійсно хлопці-герої, які знищують ворога. І вже всім Зрозуміло, що перемога буде тільки за нами, завдяки таким героям. На жаль, ми втрачаємо своїх воїнів. Так, 23.12 Ігор Васильович отримав поранення під час виконання бойового завдання. Це велика втрата для всіх нас, це велика втрата для Збройних сил, велика втрата неоцінена для рідних. Тому від всього Міністерства оборони висловлюю щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Хай пам'ять про наших героїв завжди живе в наших серцях. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Безреки Ігоря Васильовича хвилина мовчання.
Шановна громадо, на превеликий жаль, загибель нашого героя поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулися до своїх домівок живими і з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Ігор Васильович навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику!
Шановна громадо, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають.